Вітаю! Зараз я покажу, як розділити ділянку на частини, як розділити поле на декілька ділянок і як зробити розпаювання з урахуванням коефіцієнту бонітету. Допустимо, є у нас деяка ділянка. Нам потрібно розділити її на двадцять п'ять арів і на решта, що залишиться. Для цього вибираємо шар січна лінія, шаблон збору лінія і малюємо напрямок, по якому буде здійснюватися розподіл. Тепер вибираю ділянку, нажимаю Контур, виділяю січну лінію, нажимаю сервіс, документи, сервіс, перепрошую, розділити по площі. Так, і вказую тут площу двадцять п'ять. Вказую шар, в якому буде здійснюватися, в якому будуть створені нові, нові контури. Розділити. Таким чином у нас створилося двадцять п'ять арів і двадцять три нуль вісім. Щоб е, змінити напрямок розподілу, тобто щоб тут було двадцять п'ять, а тут решта, потрібно змінити напрямок цієї лінії. Для цього натискаю клавішу реверс. І знову ж таки виділяю ділянку, виділяю січну лінію, сервіс розділити по площі. Є у нас двадцять п'ять, є решта. Так. <clears throat> Також можна цю лінію взагалі не створювати, просто виділити ділянку, скажімо, така у нас ділянка, сервіс розділити по площі, і розподіл здійсниться паралельно першій лінії. Так, тут у нас початок і пішла лінія. Відповідно, паралельно цій лінії. Щоб змінити напрямок в цьому плані, тоді потрібно також змінити напрямок контуру.
Так, для того, щоб зробити розподіл паралельно іншій лінії, потрібно нажати клавішу Alt і замаркувати цю лінію. Ось так. Натиснувши лівою клавішою мишки. Сервіс розділити по площі. Так, тут, я думаю, зрозуміло. <clears throat> Далі, як розділити поле на ділянки? Допустимо, є у нас деяке поле, ну, чи <clears throat> квартал. Так. Нам потрібно його розділити на е, рівні частини, на рівних двадцять ділянок. Вказую тут кількість. Кількість ділянок двадцять. Розділити. Вийшло на двадцять ділянок по нуль п'ятдесят два дев'яносто три. Також можна аналогічно розділити за площею. Площа і вказуємо, наприклад, по два гектари. І тут, тут у нас залишився, залишилося п'ятдесят вісім арів залишку. Щоб цього залишку не було, можна поставити галочку без залишку. Тоді все буде порівно, трохи більше, ніж вказана площа. Тобто залишок розділиться порівну між цими ділянками. Так, якщо нам потрібно розділити ділянку на різні площі, тоді вказуємо по списку. Тут вказуємо площу. Також це зручно робити, коли у нас є велика ділянка, і нам потрібно відбити в ній двадцять п'ять арів. Під одну ділянку і решта під другу.
Якщо це зробити методом площа, тоді у нас вийде всі ділянки по двадцять п'ять. В такому випадку треба брати список, вказувати нуль двадцять п'ять, нажимати розділити. У нас буде двадцять п'ять і друга ділянка все решта. Так, далі. Тут вказується шар, в якому будуть е, створені контури. Також є можливість ставити дороги, урівняти по точці, підігнати по точці. <clears throat> Значить, для цього створимо кілька ділянок по гектару. Так, допустимо, нам потрібно, ми тут щось зробили, тобто змінили контур, і у нас одна ділянка вийшла менша від інших. Можна зрівняти площу цих ділянок по конкретній точці. Для цього її потрібно, лише треба виділити дві ділянки і маркувати цю точку. Правою клавішею маркувати точку. Урівняти по точці. Таким чином точка змінилася, щоб вийшли рівні площі. Аналогічно можна підігнати по точці, вказавши площу ділянки, тої, яка була виділена першою. Одна стала один, а друга теж решта. Так. Допустимо, є у нас деяке поле. <clears throat> Ми його розділимо на квартали. Так, один квартал буде мати у нас один гектар, Друга її решта. Так, якщо ми зробили ось так, тоді можемо просто ці ділянки виділити і скористатися клавішею полігони, який створить полігон на решту ділянок, на решту площі. Так, маємо два квартали. Тут у нас дев'яносто чотири, тут у нас триста сімдесят вісім. Нам потрібно ставити між ними дорогу так, щоб збереглися співвідношення площ. Для цього ми вибираємо січну лінію і малюємо між цими кварталами. Ось воно у нас є. Так, робимо вигляд, контроль вузлів. Так, вибираємо поле, сервіс, вставити дороги. Ширина дороги вказуємо. Відповідно, у нас ставилася дорога і збереження співвідношень площ. Так. Тепер покажу, як робити розпаювання з урахуванням коефіцієнту бонітету. Для цього створю, для цього слід вибрати найменший, найстаріший шар з найменшим ай ді і створити агровиробничі зони. Створимо їх <clears throat> ось такі. Одна і друга. Так. І створимо всередині деяке поле. Так, в першій агровиробничій зоні скажемо коефіцієнт бонітету один, тобто звичайний. В другій для наглядності два. Тобто тут буде земля у два рази краща від, ніж тут. Чим більший коефіцієнт, тим краща земля. І тим, відповідно, меншими вийдуть площі ділянок при розподілі. Тут автоматично враховується вартість одного гектару землі. Її можна вказати в сервіс, розділити по площі ось тут.
Це ми вкажемо потім, коли будемо ділити. Значить, ділимо поле на ділянки. Так, є у нас тут десять, десять гектарів з ляшком. Поділимо на ділянки площею один гектар. Так, щось воно у нас тут <clears throat> не зробило. Так, щось воно у нас не спрацювало. Так, агровиробничі зони, поле. Зробимо за списком. Ось. Значить, вийшло у нас тут ділянки по одному гектару, тут ділянки, де у два рази краща земля, по пів гектара. А на пересіченні вийшло, частина попадає в одну агровиробничу зону, частина в іншу. Вийшло таким чином трошки менше, ніж гектар. Так. Ну і відповідно, так, тут у нас ціна вже обновилася. Тут вартість першої буде одного гектара в два рази більше, ніж вартість цього, ніж вартість цієї агровиробничої зони. Ну, таке рідко буває, що по два рази. Буває, наприклад, коефіцієнт тут один нуль і вісім, тут один і два чи один і три і безліч агровиробничих зон. В такому випадку поділ відбувається з урахуванням коефіцієнту кожної агровиробничої зони.
Так, ну, думаю, на цьому все. Дякую за увагу.